Мати йде. Я прошу всіх присутніх устати. Тихо йде у болючій своїй сивині. Сонцем пашить слово ніжності й добрості мати. Світлом її усміхається поле весні.
Всі ми, усі невсипущі матері, діти, хто б не були, генерал, космонавт чи поет. Серце її наближає найдальші орбіти, що від землі простяглись до високих планет.
Доля дітей борозниться за обрії прямо, кришить метал. Але в час, як приходить біда, знов на вуста прилітає, мов ластівка, мамо. Гоїть наш біль материнська цілюща вода.
Очі її нас ідуть, наче вогники віщі, через літа, котрі крутять дороги не раз. Гірко лише наші мами на світі не вічні. Часто вони дуже швидко відходять од нас.
Руки її, щоб добро голубіло в зеніті, губи її, щоб не гасли розрада і сміх.
Всі ми, усі материнським теплом обігріті, мати йде.
Треба встать.
Це стосується всіх. Слова і музика Миколи Мозгового "Материнська любов". Виконує магістрант Інституту мистецтв Павло Мищук.